Десятеро людей перебувають у лікарнях Кропивницького після дорожньої аварії, що сталася напередодні поблизу села Братолюбівка Кропивницького району. На цих фотографіях ви бачите наслідки після зіткнення вантажного та пасажирського мікроавтобусів. тринадцятирічна Поліна Індюченко з Кривого Рогу. Вона одна з трьох дітей, які після аварії потрапили в дитячу обласну лікарню.
Почуваю себе доволі добре. Зашили трохи спину, бров, але це мені робили під наркозом, тому я нічого не почувала. Ми їхали з Києва на маленькому спринтері. Ми їхали до Кривого Рогу. Я їхала зі своєю бабусею. Я пам'ятаю, як нас сильно занесло. Потім я полетіла через вікно та вже е, опинилася на землі.
Розповідає, її шістдесятиоднорічна бабуся нині в обласній лікарні в Кропивницькому.
Потім я встала. Я трохи хромала, тому що в мене на цій ноги, е, нозі е, синяк. Та я пішла допомагати, кому було більш гірше. Я носила воду, я старалася, кому треба було бінти.
Аварія сталася через те, що один з водіїв виїхав на зустрічну смугу, сказала телефоном речниця поліції області Віталіна Бевзенко.
Внаслідок пригоди троє пасажирів «Volkswagen» отримали тілесні ушкодження, від яких загинули. Це двоє чоловіків та жінка сімдесят шостого, сімдесят сьомого та шістдесят першого року народження. Всього тілесні ушкодження отримало одинадцять осіб. Це двоє водіїв обох транспортних засобів та дев'ять пасажирів. Санкція вказаної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років із позбавленням права керувати транспортним засобом на строк до трьох років.
З трьох травмованих дітей двоє лікуються в травматологічному відділенні. Вони з Кривого Рогу, розповідає лікар Дмитро Бурлака.
Ушивання, обробка ссадна, які були по всьому тілі, бо обидві дівчини постраждали і потребують подальшого ще дообстеження в нашій лікарні. Одна дівчинка, вона не ходить, тому що там зазнала травми, перелом.
У реанімації дитячої обласної лікарні перебуває сімнадцятирічний хлопець з Кривого Рогу, розповідає завідувач відділення Андрій Гутарєв.
В нього тяжке ураження хребта, переломовивих грудного відділу, є переломи ребер. Дитина надійшла в наше відділення в тяжкому стані, в травматичному шоці. Зараз явища травматичного шоку куповані. Дитина в свідомості і продовжує дообстежуватися, уточнювати діагнози.
Десять бригад швидкої працювали на місці аварії, розповідає керівник Центру екстреної медичної допомоги Олександр Ярошенко. Одного травмованого відвезли в Долинську районну лікарню.
В чотирнадцять тринадцять, чотирнадцять п'ятнадцять поступив до нас виклик. Бригада через п'ятнадцять десять-п'ятнадцять хвилин із найближчого пункту екстреної медичної допомоги З'явилася на дорожньо-транспортну пригоду. Коли ми приїхали, ми констатували смерть одної людини. Далі, на превеликий жаль, при транспортуванні в Долинську центральну районну лікарню хворий помер в автомобілі швидкої медичної допомоги. Бригада робила реанімаційні мероприятия, але, на превеликий жаль, вони безуспішні. Політравми, це черепно-мозгові травми, це забої внутрішні, внутрішніх органів.
Найстарший з пацієнтів обласної лікарні шістдесят три роки, наймолодший – двадцять п'ять. Один чоловік помер у приймальному відділенні, каже завідувач відділення екстреної допомоги Микола Цепінь.
Надійшло всього в лікарню десять пацієнтів. З них двоє були з легкими травмами та відпущені на амбулаторний етап лікування. Сім людей було госпіталізовано, прооперовано. Було масивне поступлення, але всіх, слава Богу, встигли прооперувати з важкими травмами, які будуть потребувати довготривалого лікування. Четверо людей, ще наразі троє людей залишаються в реанімаційному відділенні в важкому стані. Сумарно вчора хлопці закрутили кілограм двадцять металу в цих пацієнтів.
Каже, двоє з пацієнтів обласної лікарні поки без свідомості та на апаратах штучної вентиляції легенів. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.